На даному відео наш теплогенератор обігріває зерносушильну камеру польського виробництва М вісімсот дев'ятнадцять. Готуємо теплогенератор до запалювання. У вугільний відсік завантажуємо солом'яні пелети. Після завантаження запалюємо їх і розігріваємо піролізний пальник. Коли теплогенератор розігріється, з солом'яних пелет починає виділятися газ, який поступає в піролізний пальник. Його добре видно на відео, як чорний факел посередині арки. В пальнику газ запалюється і факел полум'я направляється в теплообмінник сушильної камери. На відео біле тло позаду арки. Піролізний пальник розігріваємо до тих пір, поки з солом'яних пелет не випарується волога. Після того, як виділиться волога і почне згоряти чистий газ, теплогенератор виходить на режим. Тоді припиняємо розігрівати піролізний пальник. Теплообмінник сушильної камери нагрівається лише біогазом. В кінці робочого циклу, коли весь газ з пелет виділився і згорів, відкриваємо вугільний відсік і вивантажуємо вугілля. Одного завантаження біопалива достатньо на десять-дванадцять годин роботи сушильної камери.